Ранку всім. Сьогодні останній день мій у батьків. Уже поїдемо на Київ. Трошки відпочили і поїдемо е, займатися своїми справами. Тому що навіть у відпустку в Києві є що робити. Треба попідганяти ті роботи. От, сьогодні йдемо на город, мама нас буде збирати, то хоче передати нам ягідок. Зараз підемо обервемо вже смородину червону. І на цьому мій контент з городів, з дач, з лісу завершується. От, будемо вже переходити знову на торгові центри і так далі. Ось які красиві тучі. Сьогодні вітерець і ніби знову обіцяють дощ. А ось там лелеки. Вони там сидять і щось їдять, мабуть. У нас там проживають лелеки, вони тут ходять по городам, по полю, як свої. Ось уже прийшла на город. Картопелька вже десь цвіте, десь не цвіте, тому різний сорт, ось оцей, дивіться, не цвіте зелененький, а ото таким фіолетовим все цвіте. І вони якісь такі вищенькі. От. Так пахне тут смачно. Це, мабуть, уже відбій кричить. Прийшла сьогодні пішки, на велосипеді не їхала, бо мама раненько прийшла, а я трошки пізніше дітей погодувала. Так, ось ми будемо збирати сьогодні. Може, з мамою будемо збирати. Вони такі кущики невеличкі, але дуже багато ще порічки. От ми обривали тоді, то ми вибірково обривали, а тепер будемо все підряд. У мене, я вже казала, Матвій дуже любить таку порічку. Так, ось там мама на городі. Зараз піду візьму відерце і буду працювати.
Помідорчики підросли, поки я тут не була. Все підросло, все підтягнулося. Ще тато їде до нас іще. Ось. Морковочка. Все підтягнулося. І зацвіла картопелька. Вон як красиво цвіте. Дай Боже, нехай буде врожай. Дощі заливають. Все це. Так. Пішла я обривати порічку. Так, ось тут пташка над нами літає. І ми так з татом з'ясували, що у неї тут є гніздо десь. Тому що вона така трошки схвильована, що нас побачила. Зараз, якщо я спіймаю її. І вона несла в дзьобику е, їжу для маля. Але де вони? Вон у нас знову тривога. Десь вона тут співає. Ой, ось вона. Та я не буду тебе трогать. Ой, вона. Не хвилюйся, я не буду тебе чіпати, тільки зніму. Стрибає з куща на кущик. Все, знову тривога. Треба глянути, може, що летить. Дивіться, яка тут краса. Тут просто все червоне. Дуже красиво. Стільки ягід, мама дорога.
А де роздавить свою?
А? Ничего там не делай. Давай работай. Все равно что не.
А.
Ось вже два назбирали два ведерця. Бачите, яка велика.
Так, я черненькую руку я сейчас принесу старую. Не подавим, то ты аккуратно вырвали. Вот так. Ага.
Кого?
Желтый как зверобоя.
Звіробой? Оце звіробой.
Так, не, не до конца, не, выше, выше.
Вище, отак.
Вот, вот, да. Сорвешь.
Мама, отакі?
Да, вот там дальше.
Це типу посушить.
Вот там дальше.
Ти хочеш посушити?
Да.
Так, це звіробой, це лікарственна траві, трава. Мама сушить у мене травичку таку різну. Ось, і вона е, е, потім зміксує всі травки. І ромашку, і чебрець, і звіробой. Що вона там ще сушить? Я навіть сама не знаю тих трав, яких вона сушить. А потім і ліса, а потім вона це є, е, запарює чай. У нас завжди є свій чай. Хоча, я ж кажу, ми з Сумської області, такі е, травами завжди займаються хтось там в Закарпатті, бо там приїжджаєш і прям ці трави карпатські. А у мене мама збирає свій такий чай, вона сушить. У мене є відео, як я приїхала, то на шафі сохла така травичка. І оце теж звіробій, потрошки того, потрошки сього. І в нас завжди є такий чай е- лік- лікарняний, такий заспокійливий, м'ята там і все. Так, всім говорю до побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки.